Вітаю! В ефірі ТРК Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. З кожним новим гостем нашої студії я упродовж 20 хвилин намагаюся з'ясувати його ставлення до нашого часу, його думки про цей час, риси цього часу, які ця людина вважає найбільш рельєфними. Як на мене, це дуже важливо, оскільки для того, щоб рухатися вперед, ми повинні у всякому випадку з'ясувати, на чому стоїмо. Гості мої по-різному відповідають на ці запитання, і в цьому також доволі цікава річ, тому що серед цієї різності можна все-таки виокремити елементи однаковості, а отже те, як оцінює спільнота цей час. Маркіян Іващишин, відомий львівський культурний діяч, директор мистецького центру «Дзига» у Львові, сьогодні гість студії «Профілів». Вітаю, Маркіяне. Для початку короткі штрихи біографії для наших глядачів. Маркіян Йосипович Іващишин народився 6 вересня 1966 року у Львові. Навчався у Львівському політехнічному інституті, де створив осередок студентського братства. З 1989 року розпочав трудову діяльність працівником Львівської археологічної експедиції. 1990-й очолив студентське братство Львова. У жовтні 1990-го один з провідників студентського політичного голодування у Києві, відомого під назвою «Революція на граніті». 1990-94 рік депутат Львівської обласної ради першого демократичного скликання. 1990-93 рік голова правління фонду «Молода Україна». З 1993 року працює директором мистецького об'єднання «Дзига». Обіймав також посади співголови фонду українського студентства, члена ради клубу «Левів», члена ради комітету підприємців Львівщини. Був організатором двох фестивалів «Вивих Львів», арт-продюсером проєктів «Вогні великого міста», «Новий Ноїв ковчег», продюсером групи «Клуб шанувальників чаю», «Мертвий півень», «Дзига джаз квінтет», ранніх проєктів «Океану Ельзи» та «Руслани», «Дзвінкий вітер», організатором фестивалю «Проект Є», «Слухай українське», «Гранди мистецтва», «Метро джаз», «Флюгери Львова», «Джаз Без», один із засновників культурологічного журналу «Четвер». Був власником культових львівських кав'ярень «Лялька», «Вавилон 20», «За кулісами», «Під клепсидрою», віце-президент регбійного клубу «Сокіл».
Маркіяне, коли ми говоримо про наш час, то найчастіше вживаємо слово Маркіяне, коли ми говоримо про наш час, то найчастіше вживаємо слово революційний. Власне кажучи, зважаючи на ваш стосунок до ще гранітної революції, я собі подумав, що оцей відтинок відтоді це вже понад чверть століття. Але мені видається, що для кожної з українських революцій і всіх трьох загалом, якщо брати там революцію гранітну, потім Майдан, Помаранчевий, а відтак Революцію Гідності, завжди вони перебували в якомусь цейтноті.
Суспільство, ну це дивним чином, але вже можна сказати, що це закономірність. Вже там третій, четвертий раз, якщо врахувати, що Україна без Кучми, ніби показує свою опірність і своє бажання свободи і бажання змін. Але насправді вистачає тільки до цей імпульс вуличної революції, та, самої акції протестної. А подальша трансформація в політичні зміни, в економічні зміни не відбувається. Тобто можна закидувати, що наша політична еліта, ну, як, боїться тих змін, не хоче тих змін з різних причин. Хоча я вважаю, в першу чергу через страх. Та, бо реформи, зміни, вони мусять бути болючими, вони ніколи просто не пройдуть, і ті, хто їх буде впроваджувати, ну, і історія, і ми так собі догадуємося, стануть політичними жертвами. Та. Ну, але тут також і вина суспільства, та, бо вона дуже легко йде на компроміси, погоджується на компроміси, які пропонують політики, використовуючи чи медіаресурси, чи якісь психологічні впливи. Люди досить легко погоджуються на те, що їх далі заговорюють. Вони далі погоджуються, чомусь очікують. Ми говоримо, що ми, скажімо так, не є прихильники такого азіатського мислення, що одна особа чи цар-батюшка все може вирішити. Але тим не менше, під час виборів, під час того, коли дійсно щось можна добитися, змінити, проявляється пасивність. І цей парадокс. Не? Готовність до жертви, готовність до буквально там життя класти за ці зміни і потім лінь в процесі нормального політичного чи економічного будівництва. У нас же, скажімо так, що корупція тотальна, та? Вона не поширюється тільки на економічні взаємовідносини, вона просякла, вона на побутовому рівні існує. Та? І ми вже настільки з цим змирилися, що треба себе переламувати, переламувати свій спосіб мислення. Ну, так сталося, що починаючи з 90-х років, Завжди ті зміни заговорюємо. Так.
Заговорюємо і не тільки заговорюємо, ну, бо кожна революція, ну, як правило, закінчується реакцією, а її плодами, як правило, користуються негідники. Так? Але взагалі наростає і щораз більше наростає такі настрої невдоволення, скажімо, навіть апатії, зневіри. Як подолати ці настрої? Чи взагалі варто з ними боротися?
Ну, варто, ну, тут допомагає одне питання, правда, та треба говорити правду. Я все-таки думаю, що питома вага людей, які здатні мислити, особливо молоді люди, тобто які освічені, які не мають позбавлені певних стереотипів щодо щасливого минулого, які мають з чим порівнювати і, може, проаналізувавши там життя наших сусідів недалеких, та, які там, ну, випереджували нас колись на 5 років, тепер чомусь випереджують вже на 25 років чи на 30. Та. Вони бачать, це велика праця, і що все зразу не буде, і що мусить бути період, коли треба затягувати і паски, і, ну, про що, думати про майбутнє.
Чому, власне кажучи, учасники революції на граніті не стали свого часу такими професійними революціонерами?
Знову ситуативно, це, якщо пам'ятаєш, то вимоги, які були, одна з моїх з точки зору невиконаних вимог, і завдяки, скажімо, тодішнім опозиційним силам Народній Раді, це дострокові вибори. Україна на той час, в 90-му році, могла повторити шлях східноєвропейських держав, там, подібно до Угорщини, Польщі. Там. Але це вимагало такої достатньо динамічної зміни політичної еліти. Ну і, скажімо так, тоді я був молодий, то наші старші побратими, реальні люди в політиці, депутати Верховної Ради, і Верховної, і місцевих рад, та, не захотіли йти на чергові зміни. Та, бо, тому, напевно, це знову ж таки питання страху. Там чомусь здавалося тодішній політичній еліті, ну, нашій демократичній, що, ну, вдасться якимось таким повзучим, я не знаю, там, еволюційним шляхом добитися результатів.
Ну, еволюційним шляхом.
Та. Мова не йшла про революцію, а мова йшла про реформи, про стрімкі реформи. Мова, нехай би ці вибори були хоч раз півроку, але це був розвиток держави. А так вона законсервувалася, і ці качелі далі продовжуються. Тобто влада тисне, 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 доходить до точки кипіння, люди вибухають, виборюють і знову свої ніші.
Короткий конспект від Маркіяна Іващишина.
Люди досить легко погоджуються на те, що їх далі заговорюють. Вони далі погоджуються, чомусь очікують. Ми говоримо, що ми, скажімо так, не є прихильники такого азіатського мислення, що одна особа чи цар-батюшка все може вирішити. Але тим не менше, під час виборів, під час того, коли дійсно щось можна добитися, змінити, проявляється пасивність.
Повернімося до Революції Гідності. Відомо, що однією з таких провідних ідей була ідея Європи. Значить, шлях в Європу, який заблокований був колишнім режимом, але Європа – це також є певні цінності. Так? Зараз ми навпаки говоримо про кризу цінностей. Ми говоримо про те, що у суспільстві не залишилося нічого святого, що там правлять тільки гроші, скажімо, чи інші речі. Чи так є насправді?
Насправді цивілізаційна криза є. І просто шлях до Європи, якщо трактувати шлях Євросоюз, нічого не вирішить, бо Євросоюз також переживає кризу. І мені здається, вона ці нації, держави, які творять Євросоюз, є в стані такого здорового конструктивного пошуку виходу з цієї кризи. Бо просто так проблема не вирішиться. Ні. Тобто всі попередні рецепти змінюються, термінології змінюються, лібералізм, тодішній лібералізм, теперішній – це дві різні речі, так само як націоналізм і патріотизм. Все зазнає змін. І рецептів насправді не існує. Тобто цивілізація, по суті, в пошуці. Так? Якщо брати юдео-християнську цивілізацію, вона в пошуці нових рецептів, як далі існувати, як далі розвиватися. Бо якщо не буде розвитку, ну, то завжди реакційний організм, він зазнає стагнації.
Один з елементів цих змін є зміна міфології. Ми досі там жили якимись одними міфами, зараз починаємо творити нові міфи. Так? Ну і, до речі, Європа – це один також з наших міфів, можливо, навіть не цілком усвідомлених. От, власне кажучи, чи зможуть ці міфи, нові міфи, допомогти нам вирватися з цього замкненого кола совка?
Ну, мусить бути так. Чому? Ми колись, ну, я так вернувся до історії, бо коли стало зрозуміло, що в 90-х роках що не буде змін політичних, і що, ну, що починається така консервація, таке легке болотце з запахом починається в державі, тоді ну, ми, однодумці, З того студентського руху для себе прийняли рішення, що, напевно, культура. Та? Це місце, де ми можемо, не йдучи на компроміси, залишаючись самим собою, але впливати в певній мірі на розвиток держави. Це і довгий процес, тобто культурні зміни не відбуваються революційним шляхом. Для того, щоб вони появилися, має відбутися, ну, довгий процес. І оце міфотворення нове, та, це і довгий процес, який мусить базуватися на минулому, але передбачати прогресивне мислення, передбачати якісь, ну, навіть таку ірраціональну складову мрії. Там, кожен міф – це і мрія про краще. І брати чужий міф, українізувати його, це як просто перекласти щось на мову, не вклавши туди душу.
Один з таких міфів, ну, радше навіть стереотипів, кажуть, що українці не люблять владу. Так? Ну, раніше можна було зрозуміти, влада була чужа, влада була окупанта. Але чому українці, обираючи, другого ж дня починають ненавидіти владу, яку вони обрали? І чому, власне, ті, хто вийшов на вершину, ніяк не можуть зрозуміти там тих, кого вони переконували під час виборів?
<laughs> Ну, бо насправді так і обирається. Так? Тобто нездатність до... Ну, я вважаю, що все-таки низька ступінь самоорганізації в нашому суспільстві на щодень. Тобто самоорганізація на момент кризи, війни, революції, так, це в нашому характері і в наших здібностях українців. Але мусить бути ще така самоорганізація на щодень. І мусить бути щоденне мислення не тільки і аналіз того, що відбувається в державі. І, ну, теж так здається, ну, період 4 роки це не є надто великий. Наскільки можна повторювати ті самі помилки. Тобто всі мудрі люди, але якось, а потім раптом Бог знову обрали щось там. Ну, всі говорять, ну, а цей дурить, а цей не дурить, а цей, якщо говорити по професіоналі. Але тим не менше, якісь йдеться на компроміси, бо оце, то, що ви підкреслите, абстрагування від влади. Так? Влада сама по собі, а ми самі по собі. Це ніби добра риса характеру, що українець завжди виживе. Дасть собі раду, там, дай йому клаптик землі, і він ще сусіда прокормить. <laughs> Але з другої сторони, це не є той шлях, який робить успішну державу і націю.
Короткий конспект від Маркіяна Іващишина.
Тобто всі попередні рецепти змінюються, термінології змінюються, лібералізм, тодішній лібералізм, теперішній – це дві різні речі, так само як націоналізм і патріотизм. Оце міфотворення нове, та, це довгий процес, який мусить базуватися на минулому, але передбачати прогресивне мислення.
Ну і про культуру це ваша царина. Я от недавно так згадував про, скажімо так, культурні наслідки, скажімо, тієї ж помаранчевої революції чи революції навіть на граніті. <clears throat> Порівнював їх з Паризьким зривом 68-го року. І тут, і тоді, в 68-му, була ціла плеяда якихось нових форматів, якихось нових ідей. Ну, <clears throat> з вітчизняних згадаємо хоча б останню барикаду Олеся Донія чи навіть вашу Дзигу. Як ви думаєте, чи Революція Гідності матиме такі плоди в культурі?
Так. Ну, тобто, з точки зору так, директора Дзиги чи там в певній мірі лідера середовища, особливо коли працюєш з молодими людьми, з молодшим поколінням, вони вже є плоди. Тобто молоді люди, зараз їх так не появляються на телеканалах чи там ток-шоу, ще щось, але в них добра пам'ять, вони добре пам'ятають, що в 2014 році ці політики, теперішні успішні, здулися, і єдине, що це студентське середовище, яке вийшло і вибухнуло. Так? Вони добре пам'ятають свою роль. І вони добре усвідомлюють, що для того, щоб бути успішними, вже мало бути успішним в Україні, треба робити продукт, який цивілізаційно успішний. Так? Тобто в середовищі молоді, яка працює з культурою чи з мистецтвом, в них вже чітко є зрозуміння, і це не є тільки фінансові питання. Чітке розуміння, що для того, щоб бути успішними нам всім, ми мусимо бути корисними. То, що вони роблять, воно мусить принести користь не тільки українцям, а умовно цивілізації. Так? Вони погоджуються заново винаходити колесо заново винайти з надією, що це от в процесі цього винаходу вони щось принесуть для людства. Тобто оце мислення не вузьке, я думаю, що це є результат Революції Гідності. І так само в відношенні до війни. Та. Це, я думаю, що реакція особливо молодих людей, і ті, які на фронті, і ті, які не на фронті, вона є дуже здоровою. Тобто люди, якщо вони не воюють, то вони або в волонтерському русі, або якщо беремо в культурі, то вони там це проявляють і показують. І останні приклади, там, останні наші презентації за межами держави, мистецтва і культури України, там, де тема війни, ну, вона Вони настільки глобально мислять, що там вже не є тільки Україна. Так? Мова ніби йде про наш Донбас, але це вже продукт, який трансформується в головах поляків, британців, що це є проблема цивілізаційна. І дійсно на тих виставках, концертах розмова йде про те, що не все добре в нашому європейському чи там
І ще одне запитання, можливо, так з сторони фантастики, я просив би дуже коротко.
західному царстві.
Якщо би, ну, так сталося і була можливість повернутися на граніт 25, понад 25 років тому, що б ви в своєму житті змінили або зробили інакше?
Ну, напевно, треба було бути настирнішим, чи менш скромним, там, можливо, наглішим. Тобто ми в великій значній мірі, ну, але так було, були молоді і політичної практики ніякої не було, і занадто висока степінь довіри була до старших. А тут треба було цей конфлікт батьків і дітей все-таки розвивати і переводити в політичне русло.
Я сподіваюся, що нинішні молоді прислухаються до цієї вашої поради.
Ну,
Я дякую вам за таку щиру відверту розмову. Нашим глядачам нагадаю, що у студії профілів цього разу був директор мистецького об'єднання «Дзига» у Львові, відомий культурний діяч Маркіян Іващишин. Глядачам кажу, зустрінемося в ефірі.